Слава Україні! 17 серпня, понеділок, 2025 рік. Виїхав з кордону з Шегині Медика. Їду з Німеччини. Жену своїм ходом такого туранчика. Як завжди, заїхав в хот-дог, на границі проголодався з траси. А український хот-дог, він завжди найсмачніший. Пригнав такого туранчика, купив в Німеччині. У нас 2.0 TDI, 103 кВт, 140 коней. На механіці шестиступці, і в нас модель 15-го року. Машина з Volkswagen з салону. Власник машини Volkswagen салон і була виготовлена на замовлення салону. Така цікава версія. Має декілька косяків, які поустраняю, скажімо, цю кришечку. Куплю нові, вони продаються, коштують копійчині гроші, протертість бампера. Але машина технічно в стані ідеал, обслуговувалася до останнього дня на Volkswagen. Як виглядають навіть диски, навіть нема бортичка. Нульц. Вікна всі мають четверочку. Обшивочки стан ідеал, зеркала складаються. Руль в стані нового. Вообще навіть то збоку ніде не потертий, руль в стані нового. Пробіг машини. Магнітола 510. Тут всі кнопочки. Як завжди, енергетик. Всіх гонщиків машин без енергетики це не обходить, то неможливо їхати по ночах, то можна вмерти. Як сидіння виглядає, яка біла ниточка. І машина тільки з траси. У нас версія куб. Покажу, як це виглядає. Задня камера, LED світло. Багажник досить чистий. Екстра. Це салон Volkswagen, вони нічого не возили. Що вони там могли возити? Отакі пару косяків тих повиправляти, але технічно машина вся в ідеалі. Без нюансів. Зад теж. Ті колодки стоять. Чи там видно, не знаю, але колодки новенькі і диски без виробітків взагалі. Колеса 21 рік. Шини Hankook. Протектор екстра 0.
По тій стороні теж все екстра, без нюансів. Виправити пару таких косячків. Ну, десь з віку машиною хтось користував. Не може бути, що там якісь косячків немає, але я то все виправляю. Всі нюанси будуть виправлені. Головне, що машина технічно справна, а то таке косметика, то Європа. Покажу, що під капотом. Як машина виглядає з салону Volkswagen. Миють мотори чи ні? Ну, я сам в шоці. <laughs> Отак і був. Як з салону Volkswagen виглядає машина під капотом. Екстра. І тут все екстра. Як задивиш, ніби нема такої грязюки, як є грязюка, скажімо, по тому. Є машина має вебасто, свіжо, ремні замінені. Акумулятор якийсь такий цікавий, я навіть не знаю. Таке, без нюансів, болтики не кручені. А під капотом чисто таке, як зеркало. Ну то Volkswagen. Там машина не заїде грязно. Десь таке. Перекусив, треба їхати далі. Треба їхати на внутрішню митницю все розмитнювати. Покажу заодно, як заводиться, є у нас два ключі. Покажу камеру. Що воно не включає? О, є камера. Задня камера, передня камера в цьому є. Круговий парктронік, двохзонна кліма, вебасто. Без нюансів. І розхід. Ото розхід машини. Ото я їду з Німеччини. Тут, звичайно, соляра німецька, а от такий розхід. Бо хтось там каже, п'є машина, хто за скільки. Та таке, в залежності, як їхати. Так що, хочете якогось тауранчика, дзвоніть, пишіть. Я щось трохи не говорящий, бо спати хочу, не виспаний, то ранок. Бачите, яка година восьма, виїхав з кордону. Сплю ще. Хорошо. Вдалих всім покупок і мирного нам неба.